Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Облікові документи.
Я вас слухаю.
Можна ваш паспорт, військово-облікові документи?
Давайте почнемо з 35 пункту.
Згідно 32 статті.
Відповідно до 35 статті, ви причина зупинки, будь ласка.
Причина зупинка — перевірка документів.
Такого пункту в 35 статті немає.
Зараз оновлений йде, ви зараз знаходитесь на блокпосту.
Корабельний військкомат.
Документи на блокпост, будь ласка. Почекайте, будь ласка. Ваші документи, відповідно 18 пункт 3, виконати в повному обсязі. Так, Стрільченко Ілля Володимирович. Стрільченко Ілля Володимирович. Так, дільничий офіцер поліції. Ага, з одним дільничим сьогодні вже спілкувались. Так, почекайте, чекайте. Номер жетону 0179 806. Можна ще, будь ласка, раз. 0179 806 до 14.06. Сейчас, 2028. Сейчас, так, 07, 017. Ні-ні, жетон достатньо, дякую. Я жетона перепишу зразу ж. 79 806. Отже, слухаю вас. Відповідно до 35 статті, причина зупинки транспортного засобу.
Ви зараз знаходитесь на блокпосту мобільному, проводиться перевірка.
Поняття мобільний блокпост в нашій країні не існує. Це перше. Зараз, вибачте, будь ласка.
Зараз, одну хвилину. Так.
Так, отже. Давайте почнемо ще раз. З причини зупинки транспортного засобу і що ви.
Перевірка документів транспортного особи.
В 35 статті такої причини немає.
Ну, у вас зупинили зараз перевірка військово-облікових документів.
Ще раз. Відповідно 35 статті Закону про національну поліцію у вас є вичерпний перелік причин зупинки транспортних засобів.
Зараз транспортний засіб зупинено на мобільному блокпості згідно постанови 55, 56.
Ще раз. 35 стаття не передбачає такої причини зупинки. Я вас третій раз запитую, чи є у вас чітка причина зупинки відповідно закону. Якщо її нема, то тоді я рушу. Добренько?
Ну, ви розумієте, що зараз це ви знаходитесь на мобільному
Я все прекрасно розумію, є закони. Перше. Друге. Поняття мобільний блокпост в жодному законі України. Назвіть мені, будь ласка, посилання до закону, ми перевіримо. Але наскільки я знаю, мобільний блокпост в жодному законі не передбачений як поняття.
Добре, а постанова 1455, 1456.
Якщо ви хочете керуватись постановами 1455, 1456, то тоді це має бути стаціонарний блокпост і є чітке поняття Стосовно того, коли, де і як встановлюються блокпости, це перше. Це вже відповідно зараз ми до закону будемо повертатися. Раз. Друге, якщо ви хочете керувати цими двома постановами, то, по-перше, хочу зазначити, що постанови виконавчої влади мають відношення виключно до органів і представників виконавчої влади. Це перше. Друге, якщо ми далі балакаємо з вами відповідно до постанови, то тоді, будь ласка, надайте мені наказ Почекайте, будь ласка.
Доброго дня.
Наказ коменданта, де ви зазначені як особа на стаціонарному блокпості, яка має право спиняти і перевіряти документи. Більш того, почекайте, будь ласка, ми з вами 18.3, будь ласка, Виконайте в повному обсязі.
Ви можете завжди звернутися зі скаргою. Ви затримуєте. Ви зараз затримуєте кучу співробітників.
Стаття 18.3.
Розповідати закони — це добре. Я дуже гарно, що ви знаєте всі норми закону.
Виконайте стаття 8. 0074 513.
Ви це розумієте?
Виконайте 18.3 пункт, будь ласка.
Ви чуєте мене чи ні?
Ви мене чуєте чи ні?
Я вас не чую.
Закон про національну поліцію, стаття 18, пункт 3, виконайте.
Це добре, це добре. Залишайтесь на місці.
Ви хто такий взагалі? У вас до мене є питання, ви мене спинили?
Є, покажіть документ.
Я з вами поки що не спілкуюсь, ми поки що ви з'ясовуємо.
Представники військкомату.
Я тільки що чекав 102 з тої сторони. Я зараз викличу сюди 102.
Викликайте.
Без питань. Ще раз, будь ласка, ваші документи, я перепишу повному обсязі. Ще раз давайте мені, будь ласка.
Ваші всі дані мої.
Я хочу 18.3 виконати. На першу вимогу особи виконати.
Ну, я вас ознайомлював зі своїми
Ви відмовляєтесь?
Ну, я вас ознайомлював.
Я вас другий раз питаю, ви відмовляєтесь?
Я вам нічого не відмовляюсь. Я кажу, я вас ознайомлював.
Ви відмовляєтесь, я вас питаю третій раз.
Я ознайомлював вже з своїми документами.
На першу вимогу особи виконайте, будь ласка, 18.3.
Я виконав, ви попросили вас, я вас ознайомив. Ви записали мої дані.
Ще раз, я ще раз вимагаю виконати пункт 18.3.
Я тепер ви свої документи покажіть, з ким я спілкуюся.
З особою. Закон про національну поліцію, читайте, передбачає особа.
Я зі своїми документами.
Ну, 18.3 виконайте.
Я вас ознайомив зі своїми документами, по-перше.
Вас іще раз, вас 075 264. Я вас попереджаю, що вся наша розмова велася з відеофіксацією нашої розмови, і відповідно вас буде складена заява на перевищення владних повноважень і обмеження прав і свобод громадянина України відповідно до Конституції України. Ви перешкоджаєте моєму русі.
Я вам не перешкоджаю.
Ну, ось, що, бачите, повне перешкодження руху.